Вітаю, друзі! Пропоную на огляд третю монету, яка випустила Незалежна Україна, і перша в серії Міста Герої України, монета Місто-герой Київ. Ювілейна монета номіналом 200 тисяч карбованців присвячена місту-герою Києву, яка була введена в обіг 23 серпня 1995 року. Номіналом 200 тисяч карбованців. Виготовлена вона з нейзильберу, масою 14,35 грама, діаметр монета має 33 мм. Тираж вже вона має 100 тисяч штук. Зменшили з 250 до 100 тисяч штук. Відчеканена теж була в Росії, в зв'язку з тим, що в Україні ще було не налагоджена чеканка монет та друк банкнот. Значить, ринкова вартість зараз близько 200 гривень в неї, теж пов'язано з величезним тиражем. Тож перейдемо до розгляду <clears throat> аверсу монети, який в монетах цих років, можна сказати, що однаковий. Так, фокус у нас вроді добрий. Значить, на аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України – тризуба, в обрамленні з двох боків гілками калини. Кожна гілка має 5 листків і 3 грона ягід. Верхнє гроно складається з 7 ягід, середнє – з 5, нижнє – з 6. Над гербом розміщена дата 1995, рік карбування монети це. Під гербом у два рядки по колу напис 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом та намистовим узором вгорі по колу напис Національний банк України. Відокремлений з двох боків від слова карбованців розділовими позначками у вигляді ромбів. Гурт монета має рубчатий, бачите. Перейдемо до реверсу монети. Зараз візьмемо гарний фокус. Ось так, гадаю, добре. Значить, на реверсі монети в центрі на фоні Дніпра лівобережної частини міста зображено головний фрагмент меморіального комплексу Парк Вічної Слави.
Обеліск слави на могилі невідомого солдата і прилегла до нього частина алеї загиблих героїв з могилами захисників та визволителів Києва. Праворуч від обеліска слави знаходяться зображення церкви Спаса на Берестові, Великої дзвіниці Києво-Печерської лаври, дерев та декоративних кущів. Ліворуч від обеліска гілка каштану з листями і суцвіттями. По колу розміщено написи: вгорі «Місто-герой Київ», внизу 1941-1945. Ось така монетка. Прорисовка Софії Київської. Така собі. Ось так, каштанчики. Так що так, друзі. Гадаю, багатьох, хто збирає ювілейні та пам'ятні монети України, така монетка є. У зв'язку з тим, що в неї тираж великий і отримати її в колекцію не дуже складно. Тож дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.